Мої вітання! Поки не відійшли вишні, ви зобов'язані це спробувати. Неймовірно смачні варенички з вишнями, пухкі та в незвичайному рожевому кольорі. Такі вареники я куштувала в одному із закладів Західної України та вирішила спробувати приготувати їх власноруч. Використовувати штучні барвники я не захотіла, тому скористалась натуральним барвником – це буряком. Буряк вагою двісті п'ятдесят грам я натираю на крупну тертушку. Звичайно, краще це робити у рукавичках, так як буряк дуже фарбує руки. Натертий бурячок гарненько відтискаю руками, щоб з нього виділилось як можна більше соку. Звичайно, можна було додати до тіста харчовий барвник, але з натуральних інгредієнтів не страшно дати діткам. Беру марлю, складену у два рази, вкладаю в неї бурячок і гарно відтискаю весь сік у тарілочку. Ось стільки соку в мене вийшло з одного буряка, мені цього повністю буде достатньо для приготування вареників. Далі у широку миску я висипаю триста грам борошна, роблю невелике заглиблення та сюди додаю кефір. Кефір я використовую два і чотири відсотки жирності. Вбиваю одне яєчко, трішки розбовтую яйце з кефіром та сюди додаю одну столову ложку цукру, дрібку солі, повну чайну ложку соди з горкою, це для того, щоб вареники були пухкі. Ретельно перемішую та сюди в цю нашу масу вливаю сімдесят мілілітрів бурякового соку. І тепер гарненько замішую із усіх інгредієнтів однорідне тісто. Тісто на вареники повинно бути м'яке і не забите борошном. Краще покладіть менше борошна, а потім додайте під час розкатування тіста. Інакше вареники будуть тугі та дуже забиті борошном. Замішане тісто перекладаю на поверхню. Якщо необхідно, можна додати трішки борошна, буквально одну, максимум дві столових ложки, та вимішую тісто впродовж декількох хвилин. Ось таке гарне рожеве та пластичне і однорідне тісто має у вас вийти. Перекладаю тісто у мисочку, яку злегка присипала борошном, та зверху накриваю його харчовою плівкою або пакетиком, щоб воно не обвітрювалось, та залишаю тісто на півгодинки, щоб воно відпочило.
Через півгодини дістаю його із пакету. На присипану борошном поверхню викладаю тісто, трішки обмокую його у борошні та розділяю на дві частинки. Кожну половину тіста розкатую у пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Якщо бажаєте, щоб вони були максимально пухкі, то зробіть товще. Мені підходить так. Далі із розкатаного тіста нам необхідно зробити кружальця. Можна це зробити за допомогою звичайної склянки, а можна за допомогою ось такого знаряддя. Знаю, що в коментарях напишете, де таке купити. Купувала у Аврорі. Коштувало, до речі, зовсім небагато, щось в районі сорока гривень. Коли вже розділила все тісто на кружальця, беру начинку. В мене це вишні, кісточки із них я не виймаю, та цукор. Кожен кружечок тіста я трішки розкатую та вкладаю зверху на нього три вишеньки. Якщо у вас менший кружечок, то покладіть дві. Зверху присипаю цукром, я кладу пів чайної ложки, звичайно, якщо любите солодше, то додайте більше. Зліплюю вареничок, можна його зробити звичайним класичним вареником, а можна зробити ось таку косичку. Мені подобається саме косичкою, тому роблю так кожен вареничок. Готові вареники перекладаю на дощечку, припудрену борошном, і залишаю їх, поки закип'ячу воду на вареники. Варити ці вареники можна двома способами. Перший варіант класичних вареників – це на пару, на ситі, яке обов'язково необхідно змастити олією, щоб вареники не прилипли, та накрити кришкою і варити їх десять хвилин. Другий варіант – це звичайна варка у гарячій підсоленій воді. Таким способом вареники також будуть пухкі за рахунок того, що ми додали до них багато соди.
Кі.
Обирайте варіант, який вам подобається більше, та варіть ці варенички зручним для вас способом. Готові варенички перекладаю на тарілку, декорую вишеньками, можна сметаною, можна цукром, хто як полюбляє, і насолоджуйтесь цим неймовірним смаком. Подивіться, які вони пухкенькі, дуже гарні, по-справжньому літні. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.